Скандальний законопроект вісімдесят чотири нуль один. Ви всі про нього чули, всі про нього знаєте. Це законопроект, а вже тепер закон, який підписаний президентом, який повертає податки до, до воєнного рівня і, найголовніше, повертає перевірки. І кому це все буде? Це буде малому, мікро, а, середньому також бізнесу. Тобто на тому, на кому тримається фактично наша держава. Чи зробить це краще якраз для нашого малого підприємництва це? Ну, навряд чи. Чи стане краще державі? Я вам скажу, які це цифри. Попередньо перед законопроектом нам наголошувало, що це де близько десь десяти-дванадцяти мільярдів. Ми зараз, команда «Розумної політики», зробили звернення, направили на Кабінет міністрів отримати ж нарешті розрахунки, а скільки ж це буде, вже, оскільки закон вже діє, скільки ж це до кінця року ми отримаємо, Україна отримає і державний бюджет отримає від запровадження цього закону. Але я хотів би вашу звернути увагу на інше. На днях Верховної Ради України був прийнятий інший законопроект про ліквідацію магазинів duty free. Ви таке чули, коли ви раніше літали в аеропорти, а зараз вони, хоч аеропорти зачинені, вони працюють. Працюють там, де автобусні переходи на кордоні нашої держави з іншими нашими сусідніми державами. Так от, магазини duty free – це ж окрема схема, злочинна контрабандна схема, через які відмивались кошти. Так от, вдумайтесь, чотирнадцять магазинів, які ми цим законопроектом закрили, нададуть державі додатково десять мільярдів гривень. Ще раз, десять мільярдів гривень з чотирнадцяти магазинів duty free. Повернусь на початок. вісімдесят чотири нуль один, де ми фактично змушуємо, ставимо не в добре таке становище, в скрутне становище, давайте будемо чесні і справедливими, наш малий та середній бізнес. Там десять мільярдів і окремо з чотирнадцяти магазинів десять мільярдів. Може, трошки не з того почали? А от вам окрема тема. Депозитні сертифікати Національного банку України. Тут взагалі десятки мільярдів. Кожного дня з воздуху, з повітря фактично виникає двісті мільйонів гривень щодня втрачають, е, втрачає наш бюджет. Банки заробляють, ще раз, двісті мільйонів гривень на день. Давайте помножимо і, і зрозуміємо, що це просто, е, просто десятки мільярдів в рік держава втратить на тому, що окремі банки, приватні в тому числі, заробить. То, можливо, б Національний банк краще не випускав би депозитні сертифікати, а викуповував у Мінфіну облігації, військові облігації. А за ці військові облігації Мінфін, тобто держава, закуповувала нову зброю, гарно фінансувала нашу армію, Гарно фінансувала якраз тих військових, які вже не можуть продовжувати бойові дії. Може, на цьому треба було зосередитися? Але ні. Нацбанк вирішив, що краще ми будемо роздавати а, за допомогою дип-сертифікатів банкам, державним, приватним, але в будь-якому випадку. Це точно не направлено на розвиток нашої країни, точно не направлено на розвиток нашої економіки, бо державний бюджет від цього втрачає. І в мене остаточне і е, е, запитання до вас. Чи це всі ці дії, всі рішення чиновничого апарату направлені на розвиток України? Чи де? Чи на кого? Чи кому?